Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. Мій співрозмовник сьогодні Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», політолог, військовий аналітик. Пане Дмитре, мої вітання вам.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що доєдналися сьогодні до нашої розмови. Отже, президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом США Дональдом Трампом у Ватикані. У Білому домі зустріч оцінили як продуктивну. Лідери держав сиділи одночасно навпроти одного та розмовляли, дивлячись один на одного таким пильним поглядом. Ми пам'ятаємо ці всі фотокартки. Також от пані Нікола Гіклінг, яка професійно займається читанням по губах, проаналізувала спілкування між світовими лідерами. От за її словами, український президент сказав таке: «Я б хотів, щоб ви це все зробили, але не так. Але не так». Трамп йому відповів: це дуже цікава стратегія, можете бути певні. Ось, пане Дмитре, оця фраза «не хвилюйтеся, можете бути спокійні» – це про що? Трамп переконує Зеленського щодо свого мирного плану, який Києву не подобається, чи щось інше? Яка ваша думка?
Ну, у мене взагалі багато запитань з приводу цієї інформації. Зустрічі, наскільки я розумію, носила закритий характер. І, відповідно, щоб спеціаліст зміг прочитати по губах, ну менше, то це досить контроверсійна версія. Я не думаю, що закритий характер інформації зустрічі виноситься на загал, ба більше того, Служба безпеки обох <clears throat> президентів унеможливила би витік інформації, враховуючи наявність подібного штибу спеціалістів, які би прекрасно розумілися на самому предметі перемовного процесу. Але менше з тим, тобто сам характер зустрічі, те, що вона відбулася, це великий позитив. 15 хвилин я хотів би звернути увагу, не варто спекулювати на цій ситуації. Це я звертаюся до українських журналістів, бо 15 хвилин – це досить тривале спілкування лідерів і України, і Сполучених Штатів. Причому, якщо брати до уваги сам характер зустрічі, правильно? Тобто і привід зустрічі. Основне – це звірили годинники і показали те, що українська сторона готова продовжувати діалог, ба більш того, працювати з американською стороною в моменті як підписання договору про спільне використання українських надр, так і відповідно йти в фарватері американських зусиль щодо врегулювання війни в Україні. А це основне. І головне по підсумках, не те, що хтось там прочитав по губах. Заяви Трампа по підсумках зустрічі.
Акценти зміщені на російського диктатора. Вже чітка заява Сполучених Штатів з приводу того, що Росія має показати договороспроможність і, відповідно, зробити практичні кроки, які би свідчили про відповідні наміри цієї країни. І зауважте, випадково потім і з'являється інформація в ЗМІ про можливість введення Сполученими Штатами так званих подвійних санкцій. Себто санкції проти країн, які безпосередньо приймають участь у відповідно експортно-імпортних операціях з російської сторони. Це колосальний удар по Російській Федерації. Оце основне, а не те, що хтось там щось прочитав по губах.
Ну, але ми бачили, як ЗМІ рознесли це і по своїх сайтах, і по телеграм-каналах також.
Так.
Стосовно Росії, вона сказала, що згодна на безумовне перемир'я за умови припинення постачання зброї в Україну і за умови, що припинення вогню не буде знову використано для зміцнення української армії. Також там зазначається, що Росія виступає проти пропозиції американців про передачу ЗАЕС під контроль України та США. Ну, те, що ми бачимо, судячи з цих заяв, і це не новина, ми це бачимо постійно, фактично Росія відкинула і відкидає пропозицію Трампа щодо мирного плану. На вашу думку, як тепер буде і має реагувати очільник Сполучених Штатів Америки? Чи має він важелі тиску на Росію? Якщо так, то які саме? Ну і найголовніше, чи буде він їх використовувати, аби все-таки схилити Кремль до тих же самих поступок?
Він вже використовує досить стисло. Сполучені Штати зробили практичні кроки щодо зниження ціни на нафту з 70 до 60 доларів. Заяви провідних країн, а це Казахстан, Ірак, Саудівська Аравія про зниження, про збільшення видобутку нафти, відповідно зниження ціни, є практичними кроками з боку Сполучених Штатів. Нагадаю, Казахстан 10 місце по обсягах видобутку нафти, Ірак третє місце, ну і відповідно Саудівська Аравія як одна з провідних країн ОПЕК. Причому, зауважте, рішення Саудівської Аравії щодо збільшення обсягів видобутку нафти йде в розріз з попередніми заявами і діями цієї країни. Оце і є практичні кроки. Другий практичний крок. Трамп заявив про продовження санкцій проти Російської Федерації на один рік.
Третій практичний крок. Банківська система Російської Федерації. 12 банків Російської Федерації відключені від системи SWIFT. На це не наважувалася американська адміністрація за часів Байдена за весь час каденції. Четвертий крок. Панама заявила про те, що вона розриває договори з 128 суднами так званого тіньового російського флоту. А це колосальний удар по можливостях Російської Федерації обходити санкції Сполучених Штатів і країн Європи в моменті продажу нафти і нафтопродуктів третім країнам. Тобто, як бачимо, не тільки заяви Сполучених Штатів про стурбованість позиції Російської Федерації, але й практичні кроки. Ну і основне про те, що я говорив вище. Сполучені Штати заявили про можливість введення подвійних санкцій проти країн, які приймають безпосередню участь у експортно-імпортних операціях з Російською Федерацією. А це буде колосальний удар по можливостях Російської Федерації наповнення бюджету за рахунок валютної виручки. Ну і військово-політична складова. Сполучені Штати, попри всі заяви, були присутні під час останнього Рамштайну. Це показник і політичний, і військовий сигнал Російської Федерації про те, що Сполучені Штати не виходять з формату військово-технічної підтримки нашої країни. Ба більше того, на момент, відповідно, зустрічі президента України і президента Сполучених Штатів у ЗМІ з'являється повідомлення про те, що шведські гріпени перехопили в небі над Польщею російський розвідувальний літак Іл-20, який, ну, це літак дальнього моніторингу, тобто дальньої радіолокаційної розвідки. І те, що він над Польщею, не випадково. В Польщі зосереджено логістичний хаб Сполучених Штатів і країн НАТО в моменті військово-технічної підтримки нашої країни. А за оцінкою російської сторони, за останній тиждень обсяги постачання військово-технічного спорядження з боку Сполучених Штатів для потреб України збільшилися в рази. От вам конкретна відповідь з боку Трампа і, відповідно, Сполучених Штатів.
Угу. В той же час Лавров заявляє, міністр закордонних справ Росії, про те, що Російська Федерація відкрита до певних компромісів у контексті війни в Україні. Москва готова до пошуку збалансованого підходу в переговорах, які будуть враховувати взаємні інтереси. А на вашу думку, от про які саме поступки з боку Росії може йтися, про які поступки саме Кремль заявляє зі своєї сторони, І чи можемо ми тут уже говорити про територіальні поступки?
Ну, попередній аналіз західних ЗМІ свідчить про те, що знов-таки в китайців інформація щодо можливості виведення російських військ, наприклад, з території Харківської області і Кінбурнської коси. Це досить серйозні кроки. Але варто і говорити про те, що аналіз театру бойових дій говорить про те, що Російська Федерація наразі активізувала свої дії виключно в Луганській, Донецькій області. Так, є напруга в Запорізькій області, але вона не свідчить про можливості російських окупантів щодо розширення зони присутності за рахунок нових українських територій. Херсонська область стабільна. Тобто можемо говорити про те, що, скоріше за все, оці дві області, а саме Запорізька і Херсонська, мовиться про окуповані райони цих двох областей, стануть предметами політичних домовленостей, перепрошую. Ну і відповідно я не виключаю можливості компромісу по Запорізькій АЕС. Там є чітка позиція Сполучених Штатів з цього питання, і вони будуть дотискати свою позицію в цьому питанні.
Кім Чен Ин оголосив, що КНДР приєднується до війни в Україні відповідно до статті 4 договору з Росією. Про це повідомляє видання Ян Хеп. І це фактично, може свідчити про готовність Північної Кореї відправити додаткові війська та посилити свою відкриту уже участь у російській війні проти України. На вашу думку, яких змін можемо чекати на фронті? Чи будемо бачити якісь суттєві зрушення, чи особливо панікувати і перейматися наразі поки не варто?
Не варто панікувати, перейматися, це знов-таки. Давайте подивимося, на тлі чого з'являється повідомлення про те, що Російська Федерація, КНДР визнали присутність вояків на території Російської Федерації, безпосередню участь в бойових діях. Ну, це секрет Полішинеля. Тому що вони визнавали, ну, менше з тим. Дали військовий політичний сигнал на тлі знов-таки перемовного процесу про можливість масштабування театру бойових дій за рахунок учасників з іншої країни. Тобто розширюють географію учасників війни. От це небезпечний прецедент, коли Російська Федерація намагається масштабувати за рахунок третіх країн.
Варто розглядати це, як я ще раз підкреслюю, елемент військово-політичного тиску. Які практичні кроки? Справа в тім, що участь вояків КНДР обмежена тим самим договором про співпрацю, про який ви говорили, там чітко вказано території обох країн. Наразі в російських пабліках триває дискусія з приводу можливості залучення вояків КНДР для участі в бойових діях на території, як вони пишуть, нових районів, себто окупованих районів Луганської, Донецької, ну, відповідно, Запорізьких областей. Але у разі, якщо буде зафіксована безпосередня участь вояків КНДР в бойових діях на території України, то це буде свідчити про те, що Російська Федерація не готова до укладання мирної угоди і, відповідно, розширює театр бойових дій за рахунок третіх країн. А це дає Україні можливість апелювати до країн Заходу з приводу розширеного характеру військово-технічної підтримки нашої країни.
Держсекретар США Марко Рубіо каже, що наступний тиждень стане вирішальним у переговорах щодо припинення війни в Україні. І от, знаєте, я пам'ятаю, як були заяви просто аналогічні стосовно минулого тижня, який теж мав стати вирішальним. От на вашу думку, чи справдяться надії і сподівання вже на ці 7 днів?
Ну, це знов-таки, давайте подивимося на ці заяви. Рубіо озвучує свої заяви після заяв Трампа про те, що він втомився від очікувань від російської сторони. Тобто можемо говорити про те, що Рубіо продовжує військово-політичний тиск на країну-окупанта, даючи чітко зрозуміти, що постійні перемовини не входять в плани Сполучених Штатів. Від Російської Федерації вимагає чітких реакцій, а саме безпосередніх перемовин з Україною щодо припинення війни. І відповідно, якщо встановлений дедлайн тиждень, і Російська Федерація за цей тиждень не робить практичних кроків, тоді це дає підставу Сполученим Штатам говорити про розширення економічних санкцій проти Російської Федерації. Не випадково, зауважте, Трамп, відповідаючи на запитання журналістки з приводу економічних санкцій проти Російської Федерації, а саме поглибленого їх характеру, заявив про те, що ми до цього питання повернемося трохи згодом, за тиждень, правильно? Тобто це і є ті політичні сигнали Російської Федерації, що відповідно саме Сполучені Штати формують повістку дня, а не Російська Федерація.
Reuters повідомляє, що російський супутник, який пов'язують з ядерною програмою, ймовірно вийшов з ладу. Йдеться про супутник «Космос 2553». Він був виведений на орбіту за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення в Україну, і США вважають, що він міг допомагати Росії у розробці антисупутникової ядерної технології. Росіяни ж кажуть, що апарат призначений всього лиш для радіолокаційної розвідки. Також зазначається, що американські офіційні особи ще наприкінці минулого року помітили безконтрольне так зване обертання супутника. Ну і от в п'ятницю у Центрі стратегічних і міжнародних досліджень на основі даних компанії Leo Labs зазначають, що це спостереження переконливо вказує на те, що ось цей супутник «Космос 2553» більше не функціонує. Як це вплине на і впливає, і впливатиме на обороноздатність Росії, загалом на Кремль? Наскільки був важливий ось цей супутник для російської армії? Ну і що буде далі? Чи дійсно це такі, знаєте, тривожні вже, не побоюсь цього слова, дзвіночки для Росії?
Ну, для Росії Росія намагається порушити правила договору 1967 року про те, що космос – це виключно для мирних цілей, використовується усіма країнами. Російська Федерація намагається знов-таки здійснити тиск на всю світову спільноту можливості виведення ядерної зброї в космос з метою фактичної паралізації економіки, бо буде йти мова про те, що внаслідок ядерного вибуху можуть постраждати одночасно від 30 до 40% супутників. А це, відповідна навігація, це і системи зв'язку, це, ну, все повністю, тобто функціонування економіки. Причому росіяни роблять наголос на тому, що люди не постраждають, але основний удар, відповідно, буде нанесений по можливостях економічного потенціалу країн Заходу. Наскільки серйозно? На Заході серйозно це сприйняли як відповідні дії Російської Федерації. Але варто й говорити про те, що, як завжди, Російську Федерацію підвели технології. Тобто, заявляючи вчергове про аналоговнєт, на цей раз вже на рівні космічної зброї, стикнулися з тим фактом, що, відповідно, санкції проти і Роскосмоса, і, відповідно, російського ВПК звели фактично на нуль зусилля Російської Федерації в моменті військово-політичного шантажу з використанням вже космічної риторики.
Пане Дмитре, дякую вам за цю розмову, за цю аналітику, яку ви представили сьогодні і нам, і нашим глядачам. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І, звісно, що моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Побачимося у нових випусках і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.